Ходимо і в двері залітаємо. Все, я пройшов. Челік, а давай реально забудуємо тут. Це ж імба. О, ай, блін, так тут треба отак. Давай, забудовуй, чел. Давай. Блін, а як тут забудувати? Давай, ну, будуйся. Все, ми забудували вроде. <laughs> Йо. А тут можна банан положити. О, оце би був би прикол жорсткий, скажіть. У мене два банана чомусь, я не знаю чого. О, піца! У мене є піца. Нам треба її кудись заносити. У мене 36, 36. Да тут капець як багато вулиць якихось. 36, 36. А де 36? А, во. 36. Я заніс. Все, сюди. Так, стенку строїмо. І ще можна отаку хмарку, щоб ми заросли це зеленню. О, нормально. <laughs> Подивіться. Ой-ой, нас дощиком поливають. <clears throat> О, тут реально починається рости. У мене. Я заріс просто. Дивися, <laughs> що це таке? Ой-ой-ой, куди я падаю?